У неї довге та шовковисте волосся.
У неї довге та шовковисте волосся.
Він завжди розчісує волосся перед виходом з дому.
Він завжди розчісує волосся перед виходом з дому.
Ти фарбувала волосся в інший колір.
Ти фарбувала волосся в інший колір.
Йому подобаються дівчата з довгим волоссям.
Йому подобаються дівчата з довгим волоссям.
Я хочу підстригти волосся трохи коротше.
Я хочу підстригти волосся трохи коротше.
У нього вже з'явилося сиве волосся.
У нього вже з'явилося сиве волосся.